У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Вишневому перевірили готовність комунальних навчальних закладів до початку нового навчального року. Свою третю річницю весело та креативно відсвяткувала хореографічна студія «Параденс». У Вишневому визначили переможців відкритого міжнародного турніру з боксу. У Вишневому за розпорядженням міського голови Іллі Дікова провели перевірку готовності комунальних навчальних закладів до початку дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого навчального року. Таким чином переконалися, чи дотримуються заклади розпорядження Києво-Святошинської районної державної адміністрації про заходи щодо підготовки. За словами Оксани Олексієнко, начальника відділу з питань торгівлі, освіти, молоді та спорту Вишневої міської ради, така перевірка проводиться вперше.
Ми завжди стараємося слідкувати за станом комунальних дошкільних навчальних закладів міста, але в цьому році розпорядженням міського голови була створена комісія про перевірці дошкільних навчальних закладів комунального типу до дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого навчального року. Було це, для чого це було зроблено? Міський голова постарався зробити, написав розпорядження так, щоб склад комісії був різноплановий, але наша головна мета, щоб нашим дітям, дітям міста Вишневого, в наших дошкільних навчальних закладах було справді затишно і безпечно.
Першочергово у місті ретельно вивчили питання стану ігрових та спортивних майданчиків на вулиці, спортивних залів та групових приміщень. Також оглянули харчоблок, пральні, медичні кабінети, матеріально-технічне та навчально-методичне забезпечення, безпеку життєдіяльності дітей в дошкільних навчальних закладах. Комісія працювала два дні.
В цілому можна сказати, що садки готові до роботи, але є питання, які потрібно вирішувати. І деякі можна вирішувати, вирішити зараз, деякі є нагальні такі питання, які вирішуються з часом, тому що сім дошкільних навчальних закладів дуже великі. Ми розуміємо, що це приміщення, вони мають велику площу, більшість із них вони вже мають багато десятків років, як вони побудувалися, і на це потрібно звернути увагу. Звичайно, все, що ми, все, що ми побачили, це все буде написано в акті, буде ще раз переговорено з комісією. Ми будемо писати акт про те, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, які є проблемні такі питання, нагальні, які ото треба їх виконати, і які ми виконаємо з часом.
Звичайно, я розумію, що е, всі проблеми одразу ми не вирішимо, але добре, що така комісія є, тому що в цілому ми розуміємо, який стан, технічний стан і взагалі стан наших дошкільних навчальних закладів.
Під час перевірки всі попрацювали злагоджено, кажуть у міській раді. Тут дякують завідуючим та вихователям дошкільних навчальних закладів за розуміння та підтримку, які не тільки вказували на недоліки, але й гордо демонстрували здобутки своїх закладів. Ці люди віддані своїй справі, каже пані Оксана.
Ми бачили, як вони пишаються своїм, своїми садками. І добре було, що ми всі разом, ми всі разом старалися побачити, нам в цьому допомагали наші завідуючі, які є питання нагальні, які от-от-от потрібно вирішити. Ми вирішували разом, нам показували свої проблемні, які є, які проблемні місця, а чим вони й гордилися.
Свою третю річницю у Вишневому весело та креативно відсвяткувала хореографічна студія «Параденс». Презентація груп, конкурси, майстер-класи, фото – неповний перелік програми свята, яке влаштували просто неба. Незважаючи на юний вік, танцювальний колектив вже встиг себе добре зарекомендувати. У колективі люблять дітей, а вони прагнуть віддячити педагогам своїми успіхами у навчанні танцю.
За это время э, у нас есть победы на фестивалях, у нас есть уже детки, которые три года с нами, которые растут, развиваются э, в разных направлениях. У нас есть уличные стили, хип-хоп и джаз-фанк, у нас есть э, сценические, современный контемпорари, джаз-модерн. Э, то есть по темпераменту и уже по желанию э, ученика мы можем предложить то или иное направление. И, э, в принципе, ну, я думаю, что каждый может найти то, что ему интересно в нашей студии, потому что я работаю не одна, у нас есть команда педагогов, и э, все они профессионалы в своем деле, и как танцоры, и как преподаватели. Поэтому я думаю, что э, у нас есть возможность найти э, каждому ученику свой подход и дать то, что будет интересно и полезно, и будет э, ну, развивать именно вот талант, который заложен в каждом ребенке.
Пані Мирослава каже, дітям рекомендують займатися лише тим, що цікаво самій дитині. З огляду на тренування юним танцюристам пропонують перейти до більш інтенсивних тренувань і брати участь у конкурсах та фестивалях. За словами керівників танцювальної студії, дітей розподіляють за рівнем підготовки і за стилем. Процес навчання тут прагнуть систематизувати, щоб було більше користі, а відтак і кращий результат. Уже другий рік поспіль у Вишневому відбувається відкритий міжнародний турнір з боксу, приурочений до Дня міста. Цьогоріч у ньому взяли участь представники п'яти країн, серед яких Італія, Молдова, Казахстан та Білорусь. Приєдналися до змагання спортсмени з українських міст. Іноземних гостей, організатори і господарі свята гостинно по-українськи з короваєм зустрічали в міжнародному аеропорту Бориспіль.
Офіційне відкриття спортивних змагань розпочалося із параду спортсменів. Міський голова Ілля Діков привітав учасників турніру. Побажав усім перемог і добре провести час. Слова вітання спортсменам прозвучали від директора комунального підприємства «Спортивний клуб «Вишневе» Віктора Кіріченка, священнослужителя і гостей із Казахстану. Казахські гості, дотримуючись власних традицій, презентували головному тренеру з боксу Владиславу Стукаленку національне вбрання. Тренер відзначив, цьогоріч до турніру приєдналася більша кількість країн, як наслідок побільшало і учасників.
Трішки збільшилась кількість учасників. Зараз в прошлому році їх було сто п'ятдесят, зараз десь двісті тридцять учасників приймало участь в цьому турнірі.
Своїми враженнями з журналістами поділилися юні гості з Казахстану та учасник з Італії.
Первое место в среднем весе двадцать восемь
Юний боксер Куан Алішер, який виборов перше місце в турнірі у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів, чемпіон Алма-Ати.
килограмм.
Підлітку сподобалася організація турніру, за що він дуже вдячний.
Артем, двадцать девять лет, боксом занимается двенадцать лет, город Вишнево.
Впечатления очень отличные. Большое спасибо организаторам. Все сделано на высшем уровне.
Також йому дуже сподобалося, як в Україні дбають про людей і люблять дітей. Юний спортсмен задоволений, що в нього був хороший супротивник, і він вдячний йому за досвід. Цікаво, що хлопчина, як оголосив коментатор турніру, назвав своєю спортивною мрією стати чемпіоном Вишневого. Дуже сподобалося Вишневе і найменшому учаснику команди, восьмирічному Нарсултану, який приїхав зі своїм тренером Дарганом Кантамблаєвим. Він самостійно підійшов до журналістів, щоб поділитися хорошими враженнями про Вишневе, яке він назвав найкращим містом.
А какое ты место занял?
Первое место в среднем весе двадцать восемь.
Тебе понравилось в этом городе?
Да-да, понравилась Украина. Лучший город в мире, Вишневский.
Дорослий італійський спортсмен Дмитро Тончнєв, вибачившись за свою українську мову, не стримував позитивних емоцій від теплого прийому спортсменів, організації змагань, турботи влади про місто.
Мы с Италией очень рады, что вы нас так приняли. Мы желаем снова вернуться, потому что это было все супер, все классно организовано, вы нас очень красиво приняли. Мы даже не ожидали такой, ну, такой презентации. Все было классно сделано. Ринг, люди, все, эмоции со
Кубки чемпіонату повезли додому команди з Італії та Казахстану. За хороші поєдинки спортсмени інших команд отримали багато нагород, грамот та кубків.